Открийте сердечні очі ваші і пізнайте самих себе, пізнайте родителя і родительку ваших. Усвідомте, в чиїм і в якім домі ви народилися. Мелетій Смотрицький.
Усім нам відомо, як манить, кличе до себе рідна земля. Не те, що словом, навіть думкою її поклику не осягнути. Вони обоє, батьківщина і людська душа, мають потаємний зв'язок і чують одна одну за тисячу верст, розмовляючи одна з одною лише на їм зрозумілій мові. І врешті-решт настає час, коли вони не можуть одна без одної прожити. Ось тоді, бува, навіть найзапекліші блукальники повертаються до рідних гнізд. Щасливий той, кому судилося наприкінці життя ступити на рідну землю. Зустріч Григорія Костюка з батьківщиною відбулася лише у спогадах, у книгах, які потрапили на Україну тернистим шляхом крізь роки. Арешт, в'язниця, поневіряння змусили Григорія Олександровича переїхати до Німеччини, а згодом у п'ятдесятих роках до Сполучених Штатів Америки, де почав працювати у дослідному центрі Колумбійського університету як консультант і дослідник. З групою однодумців став співзасновником об'єднання українських письменників в екзилі «Слово». Усе своє життя Григорій Костюк ішов до України.
Вередлива доля водила мене різними стежками, ставила в різні, часом щасливі, а часом трагічні позиції. Тому і мене бере сумнів, чи зможу я, чи зумію бодай частково відтворити складні, суперечливі і одночасно яскраві образи моїх сучасників і події моєї неповторної доби. Чи зумію я черствим словом людини похилого віку відтворити такими, як вони були, неприкрашеними, неспотвореними, а живими, з усіма їх добрими і недобрими рисами? З чого ж почати? З дідів, прадідів, батьків, з дитинства.
А це що, тату?
Це літера, сину.
А як вона називається, тату?
Підеш до школи, то й знаєш. Не заважай.
Та скажіть, тату, я хочу знати.
Ну, що воно тобі дасть? Це літера. Пу називається.
Так мій батько називав літеру П. Мені ця забавка сподобалась, і я цілими вечорами, як тільки батько сідав за газету, надокучав йому питаннями. І я ненароком вивчив багато літер і вмів вже читати заголовки газет.
Як я мислю свою ролю і свої спогади. Роля автора спогади – це роля скромного, чесного свідка і компенсатора подій. Головне в спогадах – це люди і події отої пережитої доби. Отак пишу свої спогади, як сповідь перед своїм народом і перед історією. Вважаю це за честь і за свій обов'язок.